Отже, наша наступна тема – інгібування та регуляція ензимів. Перед тим, як перейти безпосередньо до інгібування, ми розглянемо два важливих ефекти, які мають відношення до регуляції, зокрема, активності ферментів. Це вплив pH та температури на їхню активність. Для більшості ензимів характерна дуже висока залежність від зміни pH і від зміни температури. Більшість ензимів виявляють певний оптимум, тобто мають ось подібно до трипсину та пепсину графіки, ось такі дзвоноподібні графіки залежності активності від pH. Тобто мають певний оптимум. Навіть невеличкі зміни pH дуже часто призводять до зміни активності. Ну, звісно, у негативному напрямку, тобто вони починають її втрачати. Причому, ось, бачите, навіть якщо змінили pH там на 0,1 логарифмічну одиницю, вже на декілька відсотків може пасти активність. А зміна pH на 2 логарифмічні одиниці взагалі може привести до драматичних наслідків, тобто ензим повністю може втратити свою активність. Бувають випадки, коли ензими відносно pH незалежні, або лише падіння активності буде спостерігатися в одному напрямку, при збільшенні pH або при зменшенні, але все ж таки для більшості характерні ось такі форми із максимумом. Я також хочу звернути вашу увагу на той факт, що для багатьох ензимів оцей максимум дуже часто приходиться, як для трипсину, на такі зони pH близького до нейтрального, тобто 6, 7, 8. Але є виключення, зокрема, це ензими, які працюють у шлунку, у кислому середовищі. Ось ви бачите, для пепсину максимум активності приходиться на pH нижче двійки, що і відповідає якраз умовам його функціонування. Давайте спробуємо розібратися, чим може бути пояснено невеличкі втрати активності при незначних змінах pH і повна втрата активності при зміні pH на декілька логарифмічних одиниць. Перший ефект – це певні незначні, певні невеличкі явища в рамках всього ензиму, але досить істотні в рамках самого активного центру. Справа в тім, що ензим – це білкова молекула, в ньому дуже багато протоногенних груп, груп, здатних до кислотної або основної дисоціації та до утворення водневих зв'язків і йонних пар. Це групи, насамперед, таких карбоксильні групи аспарагінової, глютамінової кислот, основні групи аргініну, лізіну, так, групи OH, там треонін, феніл, треонін, тирозин, так, ароматичні групи, гістидин, імідазольне кільце тощо. Всі ці групи здатні до дисоціації при різних величинах pH. І якщо хоча б одна з таких груп є важливою для зв'язування субстрату або для участі в каталізі, то це може привести саме до втрати активності, до поступової, тобто, а оскільки дисоціація – це процес не миттєвий, а розтягнутий, розмазаний по певному діапазону pH, то і втрата буде поступовою. По мірі того, як більша частина груп буде виключатися із цього важливого процесу. Ну а при великих змінах pH тут вже може процеси протонування, депротонування охопити велику кількість таких функціональних груп. Так, там буде ціла сходинка оцих величин ПК для різних груп. І в результаті, коли це явище вже буде масовим, то це просто призведе до денатурації так званої. Так, тобто це розгортання глобули, це втрата третинної структури. Ну і я думаю, що ви всі бачили ці явища подібні. Ну, класичний приклад – це скисання молока. Так? Збільшення концентрації кислоти, зменшення pH просто приводить до створожування, яке по факту і є ось таким процесом. Як же впливає температура? Як не дивно, подібним чином. Тобто ось також типова крива із максимумом. І знову-таки максимум цей може бути різним для різних ензимів. Для більшості величина максимуму приходиться на кімнатні температури або на фізіологічні температури, в залежності від типу органів. Тобто це може бути 20 градусів, це може бути 40 з чимось градусів. Так, ось як тут це показано. Далі при зменшенні або збільшенні температури відбуваються подібні ж ефекти падіння активності, яка врешті-решт, як правило, через там 2-3 десятки градусів повністю зникає. Є ензими, які характеризуються іншими величинами максимумів. Ці максимуми посунуті у високотемпературну діляночку. Ну, зокрема, ось так звані термофіли, які мають максимум більше, ніж 70 градусів Цельсію. Так, і такі, як екстремофіли, так звані, які мають взагалі максимум температурний більше, ніж 1000 градусів.
Як правило, такі ензими зустрічаються у бактеріях або в археях, які мають відповідне середовище існування. Тобто, які можуть жити там десь в гейзерах, в гарячих джерелах, в жерлах вулканів або десь на досить великій глибині. Так, там, де високі тиски і високі температури, але життя там все рівно є, принаймні на рівні бактеріального. І ось для таких бактерій потрібні і відповідні ферменти. Це забезпечується певними особливостями їхньої послідовності, їхньої молекулярної будови. Тобто вони не втрачають із активності, і ось такі ферменти із таких бактерій знаходять використання у практиці. Ну, наприклад, ось відома вам ПЛР, так, власне, там такі ферменти використовуються в полімеразній ланцюговій реакції. Тобто, чому тепер розберемо, відбувається падіння активності при збільшенні температури та при зменшенні температури. Ну, при збільшенні температури відбувається що? Термічна денатурація, яку ви також всі зустрічали, так, коли, наприклад, варили яйце або смажили яєчню. Це відомий ефект. Тобто підвищення температури призводить до активації певних груп, так, розриву водневих зв'язків, так і фактично втрати вторинної, третинної структури білка. Тут більш-менш зрозуміло. А чому ж відбувається падіння активності при зменшенні температури? Ну, а тут вже звичайна фізична хімія. Тобто це температурна залежність швидкості хімічної реакції. Я думаю, що ви про це пам'ятаєте. Температурний коефіцієнт, як правило, в 2-4 рази швидкість реакції зменшується на кожні 10 градусів. І врешті-решт, як правило, при температурах вже близьких до нуля або трохи нижчих, вона повністю пропадає. Тим більше, що більшість ферментів працюють у водному середовищі, а тут ще відбувається фазовий перехід, перехід в інший агрегатний стан, так? Тобто втручаються вже макрокінетичні, дифузійні фактори. Також це все робить свій внесок у те, що перестає ензим функціонувати. Інша річ, що це низькотемпературне пониження, воно, як правило, обернене, тобто можна підвищенням температури відновити. А ось у цей бік, як правило, ні. Як правило, ні. Тут вже, якщо йдеться про денатурацію, тоді назад повернути можна тільки на той рівень активності, який ще залишився. Все, що денатурувалося, вже працювати не буде.
На даному слайді наведена умовна схема термічної денатурації. То ви бачите, що при денатурації білок втрачає не тільки третинну структуру, а й вторинну. Оці альфа-спіралі їх вже нема. Тобто залишається лише первинна послідовність і виникають ще якісь інші зв'язки, які, як правило, зв'язують усе це в набагато більш в'язку тривимірну будову. Перейдемо тепер до питання інгібування. Тобто інгібітор, ви всі добре знаєте, що це таке, це речовина, яке гальмує якусь хімічну реакцію. І ось інгібітори характеризуються тим, що фактично для кожного із них відома досить велика кількість інгібіторів. Тобто є велика кількість речовин, які можуть уповільнювати функцію ензимів. Всі інгібітори поділяються на дві великі групи, це так звані оборотні інгібітори та необоротні інгібітори. Вони відрізняються між собою тим, що, як слідує із назви, у першому випадку ефект інгібування можна подолати. Як правило, можна подолати шляхом розведення розчину або діаліз, тобто видалити можна інгібітор. У другому випадку інгібування подолати не можна розведенням або діалізом. На рівні пояснення взаємодій молекулярних вважається, що оборотні ензими взаємодіють з ензимами шляхом утворення нековалентних зв'язків, тобто досить нестійких, таких як водневі, вандерваальсівські, іонні пари, те, що ви все знаєте. При необоротному інгібуванні відбувається вже утворення ковалентних зв'язків, тобто фактично ензим хімічно модифікується, і в цьому і полягає проблема. Слід сказати, що до необоротних інгібіторів відноситься значна кількість різноманітних отруйних речовин, зокрема бойових отруючих речовин, а також лікарських засобів, які використовуються для боротьби з різними інфекціями та паразитами. Тобто, на відміну, як правило, ті лікарські засоби, які використовуються для корекції стану людини або тварин, вони більш м'які, вони оборотні, як правило. А там, де треба знищити, вбити повністю, припинити дію якогось ензиму, там вже використовуються дуже часто ось такі потужні необоротні інгібітори, так, коли йдеться про боротьбу із інфекційними захворюваннями.
Отже, два основні типи – оборотне і необоротне. Оборотне є набагато більш різноманітним, і ми з вами розглянемо різновиди цього оборотного інгібування, тому що це важливо насамперед для розуміння механізму дії інгібітора, як він працює, де він зв'язується. А це, відповідно, дуже важливо з точки зору впливу на функцію ферменту, регуляцію функції ферменту. Ну і це дає певні відомості про подальші шляхи розробки більш ефективних інгібіторів. Отже, оборотне інгібування поділяється на такі різновиди. Це так зване конкурентне інгібування, неконкурентне, яке буває простим і змішаним. Далі є так зване безконкурентне інгібування. Хочу звернути вашу увагу, що, на жаль, терміни дуже подібні, неконкурентне і безконкурентне, і дуже легко заплутатися. Тобто, в англійській називається non-competitive і uncompetitive. Також досить важко це розрізнити їх. Але за механізмом ми бачимо, вони абсолютно зовсім різні. І нарешті буває досить цікавий випадок субстратного інгібування. Давайте розберемо ці приклади, ці різновиди. Отже, конкурентні інгібітори, якщо ми візьмемо модель Міхаеліса Ментен, вони зв'язуються з ензимом, але не з ензим-субстратним комплексом. Неконкурентні інгібітори зв'язуються або з ензимом, або з ензим-субстратним комплексом, або із тим, і з іншим. Так? Ну, як правило, або з ензимом, або з ензим-субстратним комплексом. Так? А ось безконкурентні інгібітори зв'язуються лише з ензим-субстратним комплексом. На щастя, кінетичний аналіз дає можливість однозначно відрізнити ці типи інгібування. І це зробити досить легко за допомогою побудови графіків Лайнуівера-Берка, навіть не вдаючись в деталі рівнянь і кінетичних схем для цих типів інгібування. Давайте на схемі подивимося, в чому принципова відмінність між конкурентними та неконкурентними інгібіторами. Вона полягає в тому, що при конкурентному інгібуванні фактично субстрат і інгібітор конкурують за активний центр. Тобто місце зв'язування інгібітора – це саме активний центр.
І, як правило, для того, щоб конкурувати з субстратом, інгібітор повинен бути чимось подібним до субстрату. Або мати дуже близьку молекулярну будову, або мати такі ж самі функціональні групи тощо. Ну, ось на схемі просто тут показано, що в даному випадку конкурентний інгібітор може нагадувати певну частинку, певний сегмент молекули субстрату, який є більш складним, але субстрат перетворюється, ну, скажімо, відбувається розщеплення ось по цьому зв'язку, а для інгібітора це неможливо. Цей же приклад демонструє частковий випадок, коли конкурентним інгібітором може виступати продукт. Ну, скажімо, для багатьох фосфатаз конкурентним інгібітором може бути фосфат або гідрофосфат іон, один із продуктів. Він може блокувати активний центр. Якщо йдеться про неконкурентне інгібування, тоді, власне, і сама назва каже, що інгібітор і субстрат не конкурують. Процеси зв'язування одного та іншого ензимом незалежні. І вони тому зв'язуються в різних центрах. Субстрат зв'язується в активному центрі, а неконкурентний інгібітор в іншому центрі. Цей центр може бути розташований відносно близько до активного центру, а може досить далеко. Тут елегантність ситуації полягає в тому, що молекула білка є дуже чутливою до усіх подій, які відбуваються в будь-якому його сегменті. Тобто все настільки ось цим каскадом нековалентних взаємодій пов'язано, що невеличка подія, яка відбувається на одному сегменті білка, призводить до певних ефектів на всіх інших сегментів. Це не відомий вам там ефект метелика зовсім. Тут якраз все більш-менш зрозуміло і навіть передбачувано. Просто тут, скажімо, ось відбувається це зв'язування. Це призводить до досить істотних локальних змін ось у цьому центрі тут. Далі цей ефект, звісно, буде зменшуватися, зменшуватися. Чим далі від цього центру, чим більша кількість зв'язків, тим буде цей ефект менше. Але все рівно щось буде. З активним центром ситуація яка? Навіть невеличкі зміни у його конформації, у розташуванні ключових амінокислот, які беруть участь в каталізі або кофакторів, відповідно, може призводити до дуже суттєвого впливу на каталітичну активність. Навіть призводити до того, що вона повністю пропаде. Тобто це приклад так званої стратегії непрямих дій. Так, що ось провели тут якусь інтервенцію, а в результаті наслідки відчуваються ось і тут.
Так що ось це приклад неконкурентного інгібування. Ну і давайте ми, у нас вже закінчується час лекції, розберемо ще раз ось схему конкурентного інгібування. Ми бачимо, що до схеми Міхаеліса-Ментен у нас додається ще одна рівновага. Паралельна реакція, взаємодія ензиму з інгібітором. В результаті утворюється ензим-інгібіторний комплекс, так, ось такий. І цьому відповідає певна нова константа, константа інгібування. Тобто у нас є дві можливості. Або утворення ензим-субстратного комплексу, який далі перетвориться на продукт і регенерується ензим, або ензим інгібіторного комплексу, який є тупіковим. Так, він може лише продисоціювати у зворотньому напрямку. Ну і вже наступного разу розберемо більш детально. Цей випадок інгібування досить легко визначається шляхом проведення кінетичного аналізу, так, в якому можна спостерігати перетин графіків Лайнуівера-Берка, які відповідають ситуації проведення експерименту без інгібітора та у присутності інгібітора в одній точці. Отже, це звичайний графік Лайнуівера-Берка при експерименті звичайному, без інгібітора. Тобто проводимо просто вимірювання залежності швидкості від концентрації субстрату і будуємо графік в обернених координатах. Далі додаємо певну концентрацію інгібітора. І те ж саме робимо, концентрація інгібітора фіксована, а концентрація субстрату змінюється. Отримуємо інший графік з іншим нахилом. Проведемо ще для надійності третій експеримент. Додамо ще двічі більшу концентрацію інгібітора, нахил збільшився, але все рівно всі графіки перетинаються в одній точці. А що значить, якщо вони перетинаються в одній точці? Це значить, що максимальна швидкість не змінилася у нас. Так? А ось константа Міхаеліса у нас змінилася. Так? І ми не будемо виводити оці рівняння. Так? Вони є модифікацією рівняння Міхаеліса-Ментен, вони містять більше параметрів, але з них також досить легко можна знайти усі пошукувані параметри. Константу Міхаеліса ми знаходимо звичайно із системи там, де нема інгібітора, а далі з інших оцих відрізків, які вже відповідають зеленій та червоній прямим лініям, ми можемо ще знайти такий важливий параметр, третій, як константа інгібування. Тобто це фактично що константа дисоціації ензим-інгібіторного комплексу, і вона нам показує, наскільки ефективно інгібітор зв'язується з ензимом. Іншими словами, можна сказати, що це маркер того, наскільки ефективним буде потенційний фармакологічний засіб.
Так, ось таким чином. Тобто, якщо у нас така поведінка, то ми бачимо, що інгібування конкурентне, максимальна швидкість не змінюється, константа Міхаеліса у нас змінюється, так, а саме збільшується вона. Тобто, це значить збільшення константи Міхаеліса, це значить погіршення зв'язування субстрату. Ну і те, що незмінна у нас в цьому випадку буде максимальна швидкість, це нам каже, що ефект інгібування можна подолати шляхом збільшення концентрації субстрату. Ну і як для будь-якої термодинамічної константи можна сформулювати її фізичний сенс як щось поділене на 2. Отже, константа інгібування чисельно дорівнює концентрації інгібітора, при якій константа Міхаеліса збільшується удвічі.